Що, не дивлячись на черговий масовий обстріл, будемо продовжувати нашу діяльність. Сьогодні ми будемо вивчати вже сучасні геш-функції, настільки сучасні, наскільки це в принципі можливо. Так? Будемо сьогодні розглядати фіналістів конкурсу SHA-3 і розглянемо їх послідовно усіх, окрім, власне, переможця, тому що переможець заслуговує своєї окремої лекції, яка буде, відповідно, наступного разу. Так, а ми почнемо, ну, з самого початку. Значить, що взагалі таке конкурс SHA-3? Значить, коли в 2000-х, да, на початку нульових років почались ці публікації атак на ітеративну структуру, ну, тобто і мультиколізії Жу, і атака Келсі Шнайера, і атака Нострадамуса. От, стало зрозуміло, що, ну, з класичним дизайном схеми Меркла-Дамгора треба щось робити, бо не витримує. SHA-2 тримається за рахунок величезних розмірів станів, фактично. Так, SHA-1 поламали, зрештою, MD5 поламали якраз в ті роки. От. І NIST, як це, маючи певні як це, застороги, та, тривожність, коротше, з того, що методи атаки, які поламали SHA-1, можуть поламати і SHA-2, вирішили піти, як це, вже зарекомендованим шляхом, оголосили відкритий конкурс на новий стандарт гешування, та американський, відповідно, який був би альтернативою до SHA-2. Власне, конкурс SHA-3. Ідея була в тому, щоб, ну, по-перше, залучити всю криптографічну спільноту працювати на Сполучені Штати Америки, і це вдалося знову-таки вдруге, чи потім ще втретє було, ну, коротше. От. По-друге, якщо, ну, про це наступна лекція буду вже розповідати, але геш-функція, яка стала переможцем, вона настільки відрізняється від SHA-2, що якщо зламають SHA-2, то методи атаки майже напевно будуть не застосовані до SHA-3. І навпаки, якщо зламають SHA-3, то методи атаки майже напевно будуть не застосовані до SHA-2. От. Ну, як це? Вийшло, що вийшло. І головне, що ось ці 5 років, коли йшов цей конкурс, він йшов традиційно в 3 етапи. Там було подано щось чотири десятки, здається, геш-функції, частину одразу відбракували, частина пішла, власне, на відкрите обговорення. От, кожного етапу, типу, кількість зменшувалась, зменшувалась. Залишилось, зрештою, 5 фіналістів, які війшли у третій етап. От, і ми їх будемо сьогодні всі розглядати, тому що вони дуже не схожі один на одний. І вони всі пропонують щось нове в дизайні геш-функції, на що, ну, можна подивитись і щось корисне з цього дізнатися. Так, ну от почнемо ми коротенько. Да, ну я одразу скажу, що я не буду прям повністю всі специфікації розповідати. Я саме ось ці корисні ідеї буду виокремлювати і показувати. Почнемо з функції JH. Знов таки, рідкісний випадок, тут всього один автор, Хунцзюнь У. Китайський криптограф, він зараз в університеті Наньянга працює. До цього він відзначився потоковим шифром HC, який став одним з фіналістів конкурсу SHA-3. Ну і, в принципі, він працює саме в галузі от потокових шифрів і псевдовипадкових генераторів. Вот, значить, у JH, і це crucial idea, да, тут ключова ідея, яку воно використовує, це дуже хитрий спосіб замішування стискаючої функції стану і вхідного блоку. По суті, це нащадок, знову-таки, ідей використання блокових шифрів для побудови стискаючих функцій. Але, значить, подивіться на картинку, да, подивіться на формулки, що відбувається. Стан, він подвоєний, так? І замість блокового шифру тут використовується, ну, там СП-мережа з константами замість ключів, тобто просто ітеративна величезна перестановка. Вот. І внутрішня будова не зовсім цікава, чесно кажучи, зараз. Вот. Але дивіться, ми вхідне повідомлення подаємо, значить, ксоримо його з лівим каналом на вході і з правим каналом на виході. Вот. Тобто маскуємо одночасно ліву і праву половинки, але в різний момент часу. Вот. Значить, інші там технічні деталі, значить, використовується класичний MD-padding, тому що, ну, фактично JH, вона ну, успадковує класичний дизайн Меркла Дамгора. Вот. Але, скажімо, початковий стан тепер вже починає залежати від довжини генерованого геша. Тобто, хочете 512 бітів, у вас буде один початковий стан. Хочете 256, у вас буде зовсім інший початковий стан. Хочете 384, знову-таки буде свій початковий стан. Вот. І це, ну, власне, прям глобальна засторога зараз. І в усіх фіналістів ви побачите варіації на тему. Тобто, якщо ви хочете там не 512 бітів гешу, а менше, у вас повинно бути принципово інше обчислення цього гешу, а не просто обчислили 512 бітів і відкинули старші біти.
Вот. І от, щоб зробити це обчислення принципово різним, почали змінювати початкові стани. Так. От. Ну, фінальне перетворення truncate, звичайно, тут нічого цікавого. Чому цікава ця конструкція, да, замішування цих вхідних блоків? Тому що якщо ми розглянемо декілька раундів підряд, да, обробку декількох блоків, от, ну, типу, початковий раунд, да, перший, тут нічого не можна зробити, а от центральні раунди, якщо ми на них подивимось, то ми побачимо, що фактично тут можна трішечки зсунути границі циклів. От. І у нас центральні раунди — це буде функція, яка залежить не тільки від поточного блоку, але й попереднього блоку. От. Тобто, знову-таки, всі атаки довгих повідомлень і інші атаки на ітеративну структуру геш-функції, вони фактично користувались тим, що у вас кожен блок оброблюється незалежно від інших. От, що вся інформація від обробки попередніх блоків, вона закладається в стан і тільки в стан, і більше ніяк. От. А пан У, хитра людина, от, тим, що вона додає вхідний блок на вихід, вона фактично перекидає його на вхід наступному раунду. І виходить, що у вас ну, кожна ітерація, да, кожне обчислення нового стану буде залежати не тільки від поточного блоку, але й від попереднього. От. Ну і, власне, це дуже цікава конструкція вийшла. Мені вона дуже подобається, але, на жаль, як це? Інші чотири фіналісти буквально задавили функцію JH, як це, величезною кількістю інновацій. Вот. Тому зараз JH, вона є, сторінка підтримується автором. Я, до речі, дуже здивувався. Насправді, зазвичай конкурс проходить, і ці сторінки, на яких викладаються матеріали, вони зникають. А тут, ну, в чотирьох з п'яти фіналістів сторінки зараз тримаються, і автори продовжують збирати всіляку корисну інформацію про свої творіння. Тому я там посилання на слайдах даю. Вот. Ну от така функція JH. От. Чи є у вас питання до цієї функції? Так. Нема. Добре. Тоді робимо паузу і переходимо до наступної функції.